Ви бачите це, та я всім сказав, що вам сказав, що я їду до лікаря.
Доказів немає.
Другий момент.
Вам справа може бути рапорт мого напарника.
Права мої,
Курва мать.
Відповідають згідно Т Т О С категорії.
які відповідають, що я їду не на грузовому легковому транспорті.
Я вас розумію.
Техпаспорт теж відповідає.
Технічний паспорт.
Так.
Відповідає, так?
І страхівка, яку я взяв недавно, новенька, теж відповідає.
Так можна було так зразу говорити? Чи треба було виводити ситуацію?
Я ще раз вам кажу. Ви зараз знаєте, що я глухий.
Я вас розумію, що ви глухі, але то, що ви глухі, не дає вам права матюкатися.
Коли я під'ї... Коли ви під'їхали, я вам одно говорю, ви мені друге говорите, я вас не розумію. Питаю, що зупинив? Ви знову мені щось це тихонько підніс собі говорите, народ.
О, стоп.
Дивіться, страховий полюс, новенький, свіжий, тридцять один шістнадцятого року, показую на камеру, відповідає Третяк Андрій Петрович. Ребята, їдемо зі мною до психолога, бо ви не казали, що я ще обманув, що я їду на зустріч з психологом, ну три психолога працюють, аби я вернувся до нормального громадянського життя.
Наступний раз, як будете приїжджати дане перехрестя, чуєте, що я з вами говорю? Наступний раз, як будете приїжджати дане перехрестя, дивіться, що там є знак, рух тільки прямо. Тому що якщо хтось з вами скоїть Д Т П, яка буде різниця, чи він інвалід третьої групи, другої чи першої? Якщо цим порушенням правил дорожнього руху ви можете допустити Д Т П і створити проблеми і собі, і іншим учасникам дорожнього руху, правильно?
Правильно?
Ну, то чому ви сперечаєтесь, що ви не порушували правила дорожнього
Ну,
Ну, а у вас є от
руху, якщо так і було?
Тримай.
відеореєстратор, чого він вимкнений?
Є у нас відеореєстратор?
А чого він у вас вимкнений?
покажіть мені.
Він не вимкнений.
А чого він вимкнений? А чому вимкнений?
А, у вас ще й ви...
Він не вимкнений.
Ну,
Він не
Що
записує, значить, покажіть,
вимкнений. Він записує.
ви мене отут зупинили, шановний.
що людина нарушила.
Там, якщо ви бачили, стояла моя машина. Стояла ще одна машина, ще одна машина, щоб не зробити
Хлопці, та відпустіть, хлопець, бачите що?
Пустіть вже того чоловіка,
Д Т П, я
Відпустіть, хай не нервується далі.
йому зараз за руль сідати.
звернув наліво і поїхав, щоб пробки
Ні, ні, бо нервується хлопець, відпустіть,
Йому
не було.
та й
зараз за руль сідати,
Ви ззаді
все, ну.
він точно аварію зробить.
сиділи з маячками і тут доганяєте мене і починаєте мене.
Почекайте, пан поліцейський, якщо буде суд, суд буде. Суддя вам скаже, докази у вас які?
Прошу пана, як до вас можна звертатися?
Дмитро.
Пане Дмитро, будь ласка, я зараз розмовляю з водієм.
Це капець, я не розумію.
Якщо ви хочете зі мною поспілкуватися, після того, як я поспілкуюся з водієм, не треба мені
Буде, буде суд. Так, буде суд, розумієте?
Добре, скажіть, будь ласка, я вільний, бо мені треба до психолога
зараз розказувати.
Він
Затриманий?
срочно їхати вже
Я вам
Пустіть
точно.
пояснив, я вам пояснив.
чоловіка, бо він, як він зараз буде
Щасливої дороги.
Дякую,
їхати?
Дякуємо, дякуємо за порозуміння.
удачі, гарного, гарного вам
Як він буде їхати зараз?
Чийсь брат, чийсь
робочого дня.
Тут то чисте чудо яке.
І дай Бог, аби ви третій майдан.
Пане інспектор, тепер питання по тому знаку. Там досить обмежена видимість того знака. Якщо ви маєте на увазі оцей знак, який зараз тут на перехресті, так?
Так, на світлофорі.
Так, ну його там реально дуже погано видно, там якісь ті рештування і
Може, напишіть рапорт
Якраз,
всяке таке.
краще, напишіть.
якраз зараз все там добре видно. То рештовку вже перенесли.
Зараз добре?
А, а спереду поставили, що попереджували.
Так як, як ви кажете, пан Дмитро, так?
Так, так.
Пан Дмитро, От дивіться, зараз підійдете на дане перехрестя. Там стоїть знак «Рух тільки прямо».
Та я, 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 я знаю, але його, але його погано видно.
Його непогано, то новий знак.
Його якраз зараз прекрасно видно, тому що рештовку
Був старий, поміняли
А
перенесли і знак переставили.
вже.
поставили спереді, що по, попереду встановлені нові, нові дорожні знаки?
Та там немає нових
Це не новий
Там
Немає.
знак.
знаків, то старий знак.
стояв цей знак, там цей знак стояв уже роками.
Це той самий знак, просто. Так.
Почнемо з того.
Добре.
По-друге, потім там була рештовка.
Я з вами згідний.
Дослухайте до кінця.
Але він там то є, то нема.
Там була рештовка.
Ні?
Ні, він був.
Так.
Цей знак було погано видно.
То його
Він був.
Після
закриють, то
Його не
чого цей
відкриють.
закривали.
знак з того місця
Там був ремонт, його
Так.
перенесли ближче до
закрили
Так.
світлофора, щоб коли людина дивиться на світлофор,
клійонкою.
Щоб вона
Тепер клійонку зняли,
щоб вона
автоматично бачила.
поставили новий.
бачила цей знак. І там цей знак зараз прекрасно видно.
Прав...
Після чого перед водієм стоїть перша машина, він стоїть другою в колійці.
Так.
Перша машина їде прямо, він перед нами здійснює поворот наліво.
Так.
Це є порушення правил дорожнього руху.
Так, добре. Є порушення правил. Є.
Які до мене питання?
Питання до вас наступні.
Слухаю.
Ви зупинили водія, ви йому представилися, він показав вам документи.
Так. Так. Так.
Коли буде розгляд справи, ви йому докази...
На місці, за місцем вчинення правопорушення.
Так, ви докази йому які будете представляти?
Доказом по справі являється письмовий рапорт мого напарника, а також мій. Це є докази по справі.
Так, свідки.
Тобто ви йдете і свідками.
Нам не обов'язково свідки, нам не обов'язково бути свідками. Два рапорти — це є докази по справі.
Добре.
Ну ви будете і суддєю, і свідком.
Якщо, якщо, якщо е, постанова, дивіться, постанова виноситься на місці.
Ну правильно? Ви як рапорт пишете, хтось з вас один має написати рапорт, е,
Так.
Рішення також виноситься
постанову.
Двоє пишуть, двоє пишуть,
на місці. Якщо людина не
Двоє пишуть.
двоє пишуть рапорт.
згідна з постановою, вона має десятиденний термін оскаржити у судовому порядку, передбачено чинним законодавством.
Тобто, а хто буде виносити рішення по в цьому, блін?
Так, правильно.
Постанову хто буде виносити?
Якщо суддя розглядає справу,
Без різниці або, або
Без різниці. Один з двох.
на його
я, або він. Ну,
Правильно?
думку, так, він
так.
Один з двох.
скаже докази.
Так.
Докази. І їх не
Тобто
Доказами по,
буде.
ви стаєте і суддєю, і свідком.
доказами по справі, доказами по справі є рапорт мій, рапорт мого напарника, а також пояснення
Чому суддєю?
Якщо ви виносите суддя постанову, це є, це є вже рішення,
водія, якщо він захоче його письмово надати. Це будуть докази по справі.
Все, все.
так якби рішення
От,
Так.
суду, це вже людина
от,
Але постанова буде
винувата.
от, от і для
скасована.
Це
того людині
Я був на багатьох,
вже рішення суду.
дається десять днів, щоб вона могла
я був на багатьох судах, і
Це рішення суду.
оскаржити це рішення.
мені
Ну то давайте тоді
Відповідно,
суддя сказав, що ви не
протоколи будемо складати,
відповід, і
будете відео знімати
тоді людина
відповідно,
реєстратор
напише, що вона...
відповідно, якщо людина оскаржує це рішення, суддя виносить постанову.
бодікамери. Якщо це є, автоматично він притягується. А ви розумієте, у вас буде скасована
От тоді це
Ви
перша постанова,
вже рішення суду.
розумієте, що подати... Знаєте, скільки коштує заяву скласти в суд?
друге, а далі берете відповідальність.
Не знаю, бо я не
А чи ви
Не,
перевіряв.
сказали, що він був перший виключений?
во. Все ж у вас все впереді, якщо ви так робите.
А чому ви, ви не можете домовитися?
Ми,
Ви постанову склали
Е,
пане
на нього.
мінімум п'ятсот гривень.
Дмитро, тому що ми є люди. Якщо з нами нормально, ви ж були присутніми, людина матюкалася в нашій присутності, матюкалася, так.
Як людина не має грошей, ви її відправляєте з кишені, витягуєте п'ятсот гривень просто,
Вона була не
Допустимо, він кричить,
бо просто вам так хтось сказав.
нецензурна брань, нецензурна лексика була.
добре, вони, да, нецензурна лексика.
Що?
Ну, бо вам хтось так сказав з начальства, що ви маєте
Допустимо, в нього не спорю, контужений, кричить.
Ні, реально контужений.
виносити іменно судову постанову, а не протокол.
Так, питань немає, є посвідчення, так, він атошник.
Так, бо в наших повноваженнях у сфері дорожнього руху нам дали повноваження складати постанови, а не протоколи.
Нам не суть тому, що де. Якщо з нами нормально люди поводяться, ми теж не є дикуни, ми теж себе нормально поводимося.
Ну, але вертаємося знову ж.
Коли людина, ви ж бачите, як він до мене вийшов і штовхнув мене.
Давайте відійдемо, бо так вони кричать, я не чую сам себе.
І пішла матюкатися. Як ви вважаєте, це є нормально з його боку чи ні?
Тільки, тільки по виключних статтях, а саме стаття сто двадцять четверта та стаття
Атошник, не атошник, яка різниця? Це не дає
Так,
сто тридцята, ми
йому право
так, так, ми знаємо. Ну, це там
складаємо протокол.
використовувати своє становище, те, що він був учасником бойових дій, щоб себе так некоректно вести присутності працівників поліції.
помалу. Коротше, вопрос в тому, що просто чого не складати іменно по всьому, не складати просто протокол.
Я йому теж пояснив. Я ж до нього не просто так підійшов, правильно?
Людина тоді по протоколу йде чи в суд, чи йде до вас і розбираємо справу.
Ну, а чому почали?
А так ви робите людину зразу винуватою, і людина мусить
Я вас розумію, але ви зараз робите, ви робите з нас,
Чому зразу?
оскаржувати вас.
Ну я ж вам пояснюю, чому воно.
пане Дмитро, ви робите зараз з нас, що ми неправильно на нього підійшли.
Ми фіксуємо факт. Ми фіксуємо.
Про
Людина може бути
Хоча людина сама
пос...
згодна з цим фактом, може бути не, не
провокувала на конфлікт, правильно?
Постанова – це є винесення вже рішення на місці.
згодна. При, пра,
Це не
Ну,
приймається рішення по
людина не хвора,
все,
КУпАП,
людина хвора, вона
він винуватий.
але я вам ще раз, я вам ще раз поясню.
цей правильно?
Та я розумію, що
Якщо людина згідна з цим, то вона платить цей штраф.
А то від... Ні, в нього є також інвалід третьої групи.
Якщо вона не згідна, відповідно вона
Це не є, що в нього
вона йде в суд і
оскаржує.
я
оскаржує.
А якщо
А якщо людина
те, що людина має
то із цього вип...
не має п'ятсот гривень на
із цього, із цього,
а є
складання заяви і на адвоката?
із цього випливає, якщо вона оскаржує, відповідно це рішення не прийнято до кінця, правильно?
інвалід третьої групи. Є різниця, якщо він неадекватний, Пане Дмитро, просто ви на тій стороні, Місце.
Тому що буде розглядатися в суді, правильно?
Дивіться,
Відповідно.
Якби людина законно керується, питання ми вже вичерпали.
розглядається вже в суді нова е, постанова, яка хоче.
Коли людина сама відповідає конфлікт.
Як? Людина оскаржує своєю заявою в суд вашу постанову.
Ну.
Ну, для цього потрібно платити гроші, нанімати адвоката, ходити по судах.
Ну чому адвоката? Якщо людина знає всі права і обов'язки, якщо вона знає законодавство, їй не
Що, Володь,
Ви...
потрібен адвокат.
закриваємося, бо вже, вже багато вже, блядь,
Та це так. Ви вмієте складати оскарження на оскарження заяву? Суд. Подати заяву в суд, щоб оскаржити вашу постанову. Ви знаєте, як це робиться? Можете сісти, отак просто написати все грамотно, щоб цю заяву прийняв
Добрий день.
У нас є, в нашому, в
суд.
Я, я в суд ходжу,
нашому управлінні є
А от в мене нема, в
розумієте?
зразок.
нього нема.
Всіх тут
Зразок цього, якщо у вас є, підходьте, там є зразок, відповідно до цього зразка ви пишете цю заяву.
Звичайних людей немає.
Е, прошу пана, як до вас можна звертатися?
І все.
Володимир,
Пане Володимир, послухайте, будь ласка, мене. Ви в школі вчились?
слухаю вас. Вчився.
десятий-одинадцятий клас.
Я не вчився у десятому одинадцятому, я вже вчився в інших закладах.
Добре. У всіх навчальних закладах середньої, середньої, не вищої, середньої шкали, так?
Ну.
Це
Так.
Ну.
є перший одинадцятий клас. У вищих класах учать всі, всі документи, як правильно складати.
Є право.
Заяву, пояснення, заяву в суд.
Заяву в суд.
Просто те, що людина не володіє цією інформацією, це не означає, що вона не може звернутися.
Розписка, розписка. Доручення.
Тим більше ми живемо у двадцять першому столітті, не на безлюдному острові. Можна позвонити, спитатися, можна елементарно зайти в інтернет і подивитися, як цю заяву писати. А шукати відмазки, чому я це не можу зробити, це є зовсім інакша історія, так? Так. Вибачте, у нас є зараз інша робота, ми тут з вами
Все, до побачення.
Ну, та
домовилися.
Дякую, машина все зрозуміли.
добре, їдьте.